Друга лекція. <clears throat> Сучасне місто і його ознаки. Питання перше. Місто і міське середовище. Друге. Історія і перспективи урбанізації. І третє, третє питання – ресурсоспоживання міста. Що стосується першого питання. Місто – це місце компактного проживання людей. людей. У давнину місто було відгороджене фортечною стіною для захисту від агресивних сусідів, а у наш час умовною межою від зовнішнього відношення до міста простору. Сучасне місто – це, як правило, великий населений пункт. Його населення зайнято у сфері промисловості, послуг, управління, науки, культури та інше. Основними ознаками сучасного міста є: забудована частина території переважає над незабудованою. Вся територія міста розпланована для будування житлових будівель, торгово-розважальних центрів, доріг тощо. Видоізмінене природне покриття переважає над незміненим. Асфальт, плитка, штучні газони. Наявність або переважання багатоповерхової забудови, що обумовлені збільшенням кількості міського населення у містах та прагненням до більш раціонального економічного використання земельних ресурсів. Наявність промислових підприємств та сфери послуг для виробництва, реалізації матеріальних і нематеріальних потреб населення. Розвинена система громадського транспорту, наземних і підземних комунікацій. Розвинена торгівельна мережа. У середньому продуктові мережі складають сорок сім відсотків від усіх торгівельних мереж, мережа побутової техніки тридцять два відсотки, меблеві магазини п'ятнадцять відсотків, мережа змішаного типу і будівельних матеріалів по три відсотки. Високий рівень забрудненості навколишнього середовища, швидке поширення інфекції при високій густоті населення, наприклад, щорічна епідемія грипу, наявність рекреаційних територій загального користування, висока густина установ освіти, наявність культових споруд однієї або кількох конфесій, наявність однієї чи декількох місцевих газет, наявність приміської зони, тобто перехідної зони між містом і сільськогосподарським виробництвом. В Україні прийняті наступні категорії міст згідно з чисельністю населення. Малі населення, малі – це п'ятдесят тисяч чоловік, середні – від п'ятдесяти тисяч до ста тисяч чоловік, великі – від ста до двохсот п'ятдесяти тисяч чоловік, крупні – від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот тисяч чоловік і найбільші – понад одного мільйона чоловік.
Сутність урбанізації полягає у наступному: виникнення і постійне збільшення площі та чисельності населення міст, надбання сільським населенням міських ознак, підвищення ролі міст у соціально-економічного розвитку суспільства, формування міського населення, що має специфічний спосіб життя, формування міських популяцій рослин і тварин. Міський та сільський спосіб життя відрізняються один від одного, кожен має переваги та недоліки. Більш широкий вибір товарів і послуг, не виходячи за межі населеного пункту, можливість на місці отримання гарного освіту і реалізувати себе, доступ до культурних цінностей та інформаційних ресурсів, високий рівень професіоналізації, можливість користуватись громадським і особистим транспортом, вищий рівень енерго- та водоспоживання. У процесі урбанізації відбуваються суттєві зміни біологічних і соціальних характеристик людини, а також середовища його мешкання. Навколишнє середовище міста – це частина географічної оболонки, обмеженої територією, зайнятої міста, його містом, його передмістями і пов'язаними з ним інженерними та транспортними спорудами. Воно включає також природні та штучні компоненти, а також людей. Природні компоненти – це фізичне середовище проживання відмінних від людини живих організмів. Штучні компоненти – це фізичні або духовні об'єкти, тобто предмети, засоби реалізації діяльності людини. Місто формується, функціонує та змінюється під впливом техногенних і соціальних факторів. До техногенних факторів належать архітектурне планувальне рішення, промислове виробництво, транспортні потоки та інші види господарської діяльності. Таким чином, урбоекологія – це прикладна наука, яка вивчає екологічні проблеми міст і формує оптимальні шляхи їх вирішення.